Усім привіт! Сьогодні приготую тарт з ревеню та з меренгою. З ревеню, або ще як його називають румбамбаром, можна взагалі багато різного приготувати. Наприклад, компот, варення, вино, соус та начинку для пирогів та булочок. Тож тарт з ревенем. Дуже смачний і корисний. Усі інгредієнти мають бути з холодильника. Спочатку приготую пісочний корж. Я вже просіяла триста грам борошна і сюди натираю двісті грам добре охолодженого масла. Я його тримала у морозилці. Усе потрібно робити швиденько, щоб масло не топилося і добре замішалося тісто. Перетираю руками борошно з маслом. Додаю чотири жовтки, білки поки що ховаю у холодильник, так як вони нам потрібні холодні до взбивання. І велику дрібку солі, три столові ложки пудри та замішую тісто руками або тістомісом. До речі, дуже дякую вам за те, що підписуєтеся, кладете вподобайки та коментуєте. Також не забувайте про дзвіночок, щоб не загубити мій канал. Тепер розкачую тісто. Пекти я буду у роз'ємному кільці діаметром двадцять три сантиметри. Можете вибирати будь-яку улюблену вашу форму. Кільцем вирізаю корж і переміщаю його на деко у форму. Якщо є обрізки, то доповнюю де потрібно. Тепер проколюю виделкою. Відкладаю корж на бік, а поки що займаюся своєю начинкою. шістсот грам помитого ревеню очищаю від шкірки і нарізаю на невеликі шматочки. Тепер додаю сто шістдесят грам цукру, п'ятдесят грам кукурудзяного крохмалю і пакетик ванільного цукру. Начинку перемішую та рівномірно викладаю на корж. Випікаю при сто дев'яноста градусах сорок хвилин. За цей час я готую меренгу. Холодні білки починаю збивати на низькій швидкості. Додаю дрібку солі і продовжую збивати вже на більшій швидкості. Коли білки посвітліли, додаю двісті грам пудри або цукру. Тепер вмикаю на максимальну швидкість і збиваю до стійких піків. Ось так вони мають виглядати. У кондитерський мішок поміщаю насадку типу закрита зірка і перекладаю меренгу.
Витягаю тарт та відсаджую зверху меренгу. Ставлю пектися ще на двадцять п'ять хвилин при температурі сто тридцять градусів. Якщо ви любите рум'янішу меренгу, то випікайте більше часу. Ось таким вийшов у мене тарт з ревенем та меренгою. До речі, замість ревеню можна додавати будь-яку фруктову чи ягідну начинку. Якщо маєте ревінь, то обов'язково спробуйте приготувати. Це надзвичайне поєднання кисло-солодкого смаку. Дуже смачно та оригінально. А ще, якщо хочете, то для цікавинки можна додати якогось барвника у начинку. Тоді тарт буде виглядати ще цікавіше і яскравіше. Я показала варіант у класиці. Подивіться на цей шматочок у розрізі. Дуже ніжний та повітряний. Готуйте та куштуйте і обов'язково чекаю на ваші відгуки. Смачного!